Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку, але дуже цікаву новину про головного героя наступного сезону проєкту «Холостяк» Тараса Цимбалюка. Після офіційного анонсу його участі в шоу, окрім захоплених відгуків і похвали від шанувальників, у мережі з'явилася й хвиля критики на адресу актора. Зокрема, багато хто згадав скандальне відео, на якому Тарас разом із друзями влаштували вечірку під російську музику. Після цього Цимбалюк публічно вибачився перед підписниками і пообіцяв бути уважнішим у майбутньому. На захист Тараса виступив ведучий проєкту Григорій Решетник. Він підкреслив, що давно знає актора і переконаний у його гідності представляти новий сезон. Ідеальних людей не існує. Нереально знайти самодостатнього 35-річного чоловіка, який прожив третину свідомого життя, не помиляючись. Я знаю Тараса як відповідального чоловіка, тому впевнений, він зробить висновки. Якщо ти публічна людина і не помиляєшся, значить, ти нічого не робиш. Він залишається в Україні, працює, допомагає армії. Ми закохуємося в тих, хто любить, помиляється, живе, творить, але водночас робить висновки і рухається далі. А як ви ставитесь до того, що саме Тарас Цимбалюк стане новим холостяком? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатись на наш канал. Далі буде ще більше цікавого.